Ось цей Porsche коштує 200 тисяч євро. 20 з них я заробив на Binance Alpha. Хочете дізнатися як? В сьогоднішньому відео я вам розкажу, як заробити в 4 рази більше балів.
І так, як же крутити в 4 рази більше балів на Binance Alpha? Для тих, хто не знає, що таке Binance Alpha, ви можете переглянути мої попередні відео. І так, переходимо в Alpha. І тут ми зазвичай крутимо монету COG. І за це з нас знімає 3,3 долара, за це ми в общій сумі отримуємо 16 тисяч, робимо об'єму і отримуємо 16 балів плюс за об'єм. Для того, щоб крутити в 4 рази більше балів, переходимо сюди, нажимаємо на COG. І тут в нас є таке меню «Бали плюс». Нажимаєте сюди, і як ви бачите, тут показано всі монети, які ви можете крутити, і всі ці бали помножуються в 4 рази. Нам потрібно вибирати щось, де є велика ліквідність. От, наприклад, зараз монета АОП, тут показано 6,2 мільярда. Тобто цю монету вигідно крутити. Везде, де пише оце 40-100 мільйонів, їх крутити не треба, бо у вас буде дуже великий спред. Що таке спред? Це коли ви будете відкривати, закривати ордер, може не вистачити ліквідності, і коли ви будете крутити, наприклад, 1000 доларів по об'єму, з вас може просто зняти 10 баксів відразу, а то і 20. Щоб такого не було, завжди шукаємо монети з великим об'ємом. Тобто ви вибираєте оці монети А4. От зараз на даний момент вибираємо з великим об'ємом. Що у нас найбільше? От Нумі, АОП. І якщо є якісь варіанти, старайтеся, щоб оце, бачите, ціна АОП монети 0,08, щоб ціна в ціні було чим менше нулів. Чим менше нулів, тим краще її крутити. Нажимаємо сюди на цей АОП, все, можна крутити його. Зазвичай ми крутимо кок і використовуємо там 1000 доларів, щоб швидше було крутити. Але тут в нас бали помножуються в 4 рази. І тому, щоб теж не було ніякого спреду, я вам раджу крутити тут набагато меншу суму. Наприклад, я кручу тут 600 доларів. Помножується на 4, це виходить 2400. Тобто я беру, нажимаю свої активи, щоб не путатися. Зараз я вам це все покажу на детальному прикладі. І перевожу, наприклад, всі активи на futures свої. Після цього я з futures беру і перекидую 600 доларів на поповнення чи на спот. Ось. Ну, давайте перекинемо 601. Ось долар я перекинув. Все, ми перекинули. Я вже сьогодні трохи об'єм крутив і зараз підготовив вам ще до відео. Тож я вже накрутив 36 тисяч об'єму, разом з балансом 1000 доларів, це в мене буде 17 балів. Я можу крутнути 66 тисяч об'єму. Тобто в загальному мені стає 66 тисяч об'єму 3,3 долара. Тобто в мене затрати такі самі, як і були, коли я крутив кок 16 тисяч об'єма. Переходимо в альфу. Я вибрав монету АОП. О, дивіться, ви бачите, у мене 600 доларів і 10 центів на рахунку. Все. Нажимаю тут 0,82. Відразу ціну коригую, щоб не було ніяких проскальзувань. Беру для проби 50 доларів і нажимаю «Купити». Після цього я нажимаю тут 0,8 і беру «Продати». Все, воно прострілялося, і все, я починаю крутити об'єми. Тобто ці всі об'єми помножуються в 4 рази. Я кручу не 600, а кручу 2400. Все, поїхали. Бачите, скільки комісії забираю. Все. От комісії забрало там 0,3 цента.
Це безпечніше. Не раджу крутити тут 1000 доларами. Можете крутити 600, 300, це набагато безпечніше. Дехто може крутити і 100 доларів, кого багато грошей на балансі немає. Тобто, якщо ви бачите, ну, це набагато дешевше. Якщо ми крутили монету Кох і в нас за 1000 об'єму забирало 20 центів, то тут, дивіться, зараз на балансі 599,7, виходить, я кручу 2400, бо множиться на 4. Все, купив. Швиденько продав. Ось, в мене з'їдає 15 центів, 15-20 центів в 3 рази більше об'єм. Тобто я кручу 2400, в мене набагато більше об'єму з'їдає. Все, і так швиденько крутимо. Купив, продав, воно все стабільне. Якщо бачите, що десь з'їло долар, то відразу нажимаєте паузу. Як не крутив, все рівно все виходить набагато дешевше. Ось, дивіться графік. Якщо десь випадково десь з'їло якийсь 1 долар, все, нажимаєте паузу. І тут у вас є можливість за 3,3 долара крутити той же самий об'єм, тільки в 4 рази більше. Тобто, щоб у вас було не 16 тисяч, а 66. Все, знову купив, продав. От я вже майже долар спалив. Купив, продав. Отак ми крутимо в 4 рази більше об'єму і забираємо ще більше балів. Ось, все. Я вже накрутив, бачите, у мене 55, ще буквально я 3 рази крутну, і все. І в мене вже виходить 66 по об'єму. Тобто в сумі я забиратиму 18 балів. Я думаю, вам тут все було зрозуміло, тому підписуйтесь на мій канал, ставте подобайку, і в наступному відео я вам розкажу, як забрати ще додаткових 100 доларів на місяць, аби ви повністю прикривали свої комісії з Binance Alpha. Також хочу нагадати, що зараз діє акція для моїх нових рефералів. Реферальне посилання я залишу вам під цим відео. І якщо ви зареєструєтеся за моїм реферальним посиланням і зробите депозит 100 доларів, ви відразу отримуєте 35 доларів, які ви можете вивести. А якщо зробите першу угоду, ви ще отримаєте 100 доларів на списання комісій. Всім гарного дня! З вами був cryptodenua. До нових зустрічей! Обов'язково подивіться попереднє відео.